Приветствую вас на моем канале. Короче, у нас сегодня задача, надо найти машинку в районе 10 тысяч. Хотелось бы, наверное, кроссовер с автоматом. Машину підбираємо клієнту, заїхали сразу же на караван, просто подивитися, які вообще есть тут варіанти, що хочеться, потому що определенно модель не вибрали, що як тобі именно равчик. Ну, в общем, сейчас определимся, шукаем, какие варианты нам понравятся, естественно, буду снимать. Машин очень много. Пока определяемся с моделью, ничего пока в душу, скажем так, не влягло. Сейчас ездим пока по площадкам. Некоторые варианты. Subaru можно было просмотреть, Kia Sportage можно было просмотреть. Ну, щось, нічого такого сносненького я не бачу на цій площадці. Їдемо дальше. По ходу заїхали ось на площадку на Фрунзе. Сейчас подивимося, чи тут є щось по нашому бюджету. Есть машины, ну, состояние не самое лучшее. Вот, например, понравился Outlander 9,3, но він на механике. Есть моментики. Ну, такий варіант будемо шукати в лучшем состоянии. Тут ось бампер висить не пойми як. Ззаді отут, ось крило трошки крашене, ззаді тут щось непонятно, бачиш, тут так багажник, там так багажник, ну, в общем, есть моментики, есть вопросы. В цей бюджет попадає також Туксон, ну, по цьому Туксону видно, що він своє вже од'їздив. Так, заїхали на очередну площадку на передовій. Тут вже ми так трошки определяємося, що хочеться или Subaru, или Mitsubishi Outlander. Пока нічого такого. Есть машини в наш бюджет, но те, що нам хочеться, пока нема. По ходу движения заскочили ще на одну площадку Best Car на Донецком шоссе. Есть тут тоже некоторые машинки, які цікаві. Трошки покатались ми по площадкам. Сейчас ось наткнулися, тут на лівому берегу є Subaru Forester. 8 тисяч, вона з автоматом, кожа рожа, 2,5 двигатель. Сейчас поїдемо на неї глянемо. Так, ну, в общем, ми об'їздили штук 5 площадок. Уже, ну, так як чаще всегда буває, на площадках, як щось шукаєш, нема ні хрена хорошого. Ну, більш-менш определились, що нравится. Сейчас їдемо Subaru дивитися, тільки що я вам показав, яка була. А потім ще поїдемо на Outlander. Тоже і то, і то частник, то есть не автоплощадка. Це не може не радувати, тому що зараз дуже тяжело знайти от власника машину. Короче, тяжелі времена живемо. Ми їдемо на Обуховку. Рядышком он тільки що буквально був казус, скажімо так, хлопнуло так, що ми аж остановились, не знаю. За домами, наверное, дима не видно. Воно видно, який грибок, яке облако здорове.
Приїхав цей субарик до нас. Ми бачимо, що тут є легкі удари були в передок. Крило це крашене. Морда, конечно, цього субарика мені нравится. В принципі, машина сама по собі красива. Ну, видно, що на ній їздили. Тут не кожаний салон, це просто стоять чехли, сідушки, в принципі, я піднімав, там не зачухані. Руль затертий. Тут. А який пробіг, ви кажете, тут зараз? Мужики, який пробіг? 275, ну, плюс-мінус, наверное, цей пробіг. Корозії нема, двері тут хороші, там хороші, в арках. Да. А бампер цей теж крашений. Ну, машиною пользовались. Ну, ценник у неї 7,9. В принципі, багажник такий. Це на качество. Це на качество. Тобі вообще як? Субарик трошки не наш варіант. Візуально вона, в принципі, терпіма. Не дуже мені понравилось, як коробка переключається. Якось вона гудить, гримить, ну, как би, не альо, вона виїжджена на одометрі там 270, а по ощущению 570. Їдемо далі. Поки їдемо в сторону правого берега, по пути ще на несколько площадок заїдемо. Ось на осенній є площадочка, глянемо, що тут є на наш бюджет. Машин много, много интересных машин. Вот така, прадики, но всі выше нашого бюджета. Їдемо дальше. Ну, так, на этой площадке оказалась Kia Sportage 8 с копейками. Но она, конечно, уже намыта. Двигатель работа хорошо. Лонжероны целенькие, я не бачу яких-то нюансов. Передок целенький. На одометрі 127 заявлено. Ну, а по факту ж ніхто не знає. Состояние тормозних дисків нормальне. Їх підкрашували, але вони не стерті. Ровненько, в принципі, там з той сторони дверка є. А тут теж диски. Похоже, що навіть як оригінальні диски, старенькі, ржавенькі. Трошки і піддували і красили губи. Ага, видно ось арочка ця, накладочка красилась. Багажник в чудовому стані. Трошечки попердує вихлопна. А ну зараз заглянемо під низ. Да, низ скривався этим. Ну, короче, щоб ржавчину всю закрити. Ну, в принципі, ось якийсь моментик тільки по дверям є. А так в целом нічого. Руль ми бачимо перетягнутий.
Ну, работа двигателя ровно. Так, ну в машине 127 пробега, ну с потолком щось не сложилось. Руль перешитий. І дно все скрите этим мовіллю. Ну, в принципі, машина і рычаг перешитий. Да, я думаю, що тут смотали. Машиною пользовались нормально, но вариант, в принципе, тоже такий понравився. Такий будем рассматривать. У нас на московский есть серенька, надо глянуть. Там конкретно от власника. Двигаемся дальше. Сейчас, походу, ще будуть площадки, на всі будем заезжать. Потому що конкретно моделі у нас нема. Субарик той нас розстроїв. Ця, конечно, лучше, чем той Subaru, но тем не менее, все равно не идеал. Очередна площадка. Сейчас подивимося, що тут есть в нашем бюджете. Ось интересно, Жигули можна. Не хоч собі кабріолет. <laughs> Ті, ну, шукаємо клієнту машину. Так, Outlander тут есть. Кстати, в непоганому состоянии візуально. Такий весь чотенький, 7,5. Він на ручки. А який пробіг у нього, не помниш? Такий. Состояние салона, в принципе, терпиме. Outlander не ліг в душу. Ось есть Chevrolet. Тоже не нравится заказчику. Дивимося далі, які тут є варіанти. Тут вибір теж такий доволі широкий. Я на цій площадці, чесно говоря, ще й не бував. Вона рядышком, як їхати до Правди. Ну, заїдемо потім і на Правду. Глянь, який тут інтересний апарат є. Бронко. Вона вживу гораздо менше, ніж на відео. Класна машинка. Я даже не думав, що такі екземпляри у нас можна побачити. Чудовенький автомобіль. На таку не хватав тебе, Ігор. Така непогана машинка. Клас. На цій площадці теж багатенько машин, но нічого нам не лягло в душу. Так, очередна площадочка. Це Prestige Авто Дніпр возле Правди. Є тут Туксон, наш бюджет. Ну, сильно отталкиває салон, сразу дивися. Тут затерта, сидушка затерта. Короче, в машину сідати не хочеться. Бюджет попадає, все, но стан автомобіля. По наружке вроде бы и ничего. Там крылышко крашено, чуть мутнуваті фари, но а внутри. Ти ж в основному машині знаходишся внутри. Що тут ще є? Тігуан є на ручці. Він не бензиновий, да?
Да.
Бензиновий.
1,4.
1,4. У нього мутні фари. Чисто передній привод. 7600. Ну, наверное, на цей бюджет витягує. Резина нормальна. Які бабки, такі й тапки, як кажуть.
У нас Nissan, да, смотри?
Да, дивився. По салону, в принципі, гля. Руль, тут видно, що руль оригінал, це не перетягнутий. Салон, в принципі, нормальний. Но вона 1,4, ну, така. Ну, я ж кажу, які бабки, такі тапки. Який вона год?
Год у нас машинки заявлено 184, 2008 год. Двигаємося вже по новому мосту. По звукам чуть, що ми по новому мосту їдемо. 19 минут, і ми доїдемо до Outlander. Вроде бы від власника. Так, ось ми їдемо. Та не гавкай. Ще якась є площадка. З вікна побачили, що тут теж є Outlander, на який ми їдемо дивитися. Зараз подивимося, що тут є. Так, Outlander. Ось бампер, якісь вопросы, резини нема. Тормозні диски міняні. Що по салону? Що по салону? Салон шкіряний, руль, да, перешитий. Який пробіг, тут неизвестно. Ага, потолок даже з люком. І ще один Outlander тут стоїть, він живіший з виду. Резинка теж слабенька, диски нормальні. Така. Короче, в принципі, Outlander такий XL, це хороший сімейний автомобіль. Багажник робочий. Цей у нас на тряпки, 8 стоїть, но він з автоматом. Ага, руль, зараз подивимося, як не дуже перешитий. Так, на цій теж ми бачимо, перешивався все же руль. Состояние, в принципі, на 8 тисяч плюс-мінус витягує, но вона на варіаторі, хочеться на гідротрансформаторі. Вона повноприводна, зараз їдемо на той, що созванювалися з клієнтами. Воно ручки перешиті, бач, зашиті. Тобто, ну, на машині їздили, спору нет, на машині їздили. Машини этой, да, машин багато. Де ти кажеш? Та Lexus. Машин багато на этой площадке, но наш бюджет, оцей Outlander, ну він чуть хуже, ніж той. Ну ми зараз їдемо все вже до власника. Ціни тут інтересні, але вони 2,4, а той 3-літровий, це дуже важно. Короче, по пути тут крепкая авария. Прям конкретно он. 9 на ого аж лобом видали. Ни хрена себе. Будьте всегда внимательны за рулем. Приїхали ми на Outlander від власника. Скільки ти кажеш ціна зараз крайня?
9 заберете.
9 тисяч стоїть. Ну, із тих, що ми передивилися по ходу, цей, понятно, що лучший. Бампер надо, ну, він вже потрісканий, він красився, заглушки нема, крилишко красилось. Двигатель работа ровненько, в принципі. Ці двигателя довольно надіжні. По передку я не бачу яких-то коцанок, наче їх передок не прилітало. Резина нормальна, тормозні диски нормальні, ось подкрильник трошки розорваний, ну то мелочи.
По салону руль Original 200 з копійками пробіг, ну і руль якраз на такий пробіг. Чого-то з трьохлітровим движком тут тряпка. Чаще всього з трьохлітровим іде кожа. Ну це мелочи. Стан, в принципі, робочий, їздять на машині. Із тих варіантів, я ж кажу, що ми по ходу подивилися, цей сносний. Ось видно, що трошки протерли, коли полірували. Тут дуже удобна ця тема, що сидушка образовується, не буду відкривати. Такий варіант. В общем, сейчас будем думать. Так, ну, в общем, із тих аутландерів, що ми вже побачили, це, конечно, нормальний. За 9 він віддає, но я, честно говоря, думаю, він і за 8500 його віддасть. Ми зараз поїдемо ще по некоторым площадкам проїдемо, потому что, ну, скажем так, по телефону машина лучше, чем вживую. Есть моментики. По ходу движения ще ось якась площадка есть. Сразу же остановились глянуть, що тут в наш бюджет есть что-нибудь чи нема. Так, есть тут шкодец Octavia A7 10300, 1.6 дизель с автоматом. Це, конечно, не кроссовер, но тоже хороша машина. Ну, пробіг, Шкода у власника була, мабуть, все ж хочеться більш кроссовера. Приїхали ми на метро на Запорозькому шосе. Тут дві площадки, очень велике количество автомобилей. Сейчас погуляем, подивимося, есть ли что-то в нашем бюджете. Ось, чуть-чуть надо добавить. Этот агрегат скільки стоїть? 66, а, 6,6. Щось я не пойму, скільки він стоїть, де він. А, 69, 59 тисяч, нормально. Машин дуже багато, прям дуже багато. Ну, як не странно, в наш бюджет практично нічого немає. О, ці, кстати, площадки, огляд цих площадок ви можете в мене на каналі подивитися. І я вам скажу, що практично нічого не помінялося, все стоїть, як і стояло. Очень много машин, но ценники тут завишені, як не крути. Потому що я ж взяв, коли місяця два, я ще зимою сніг був, тут був, практично нічого не помінялось. Я не пойму, як вони, за счет чого вони живуть. Ценники на ці площадки, конечно, інтересні. Короче, площадок уже передивились кучу, машин передивились кучу, що прям щось таке вау. Пока почти безрезультатно. Ну, ми не теряємо надежду, їздимо, шукаємо дальше. Очередна площадка, автосфера. Дивлюсь, тут Субарик стоїть. Есть X1 з мутними фарами. Сейчас подивимось, що тут вообще есть.
Дивіться, оце ми рандомно заїхали на площадку. Цієї машини в інтернеті нема. Ціна 8,5 тисяч. Візуально машина мені понравилась. Редко, ну таке буває. І ценник адекватний, і состояние хороше. По пластику вона хороша. Внутрі тоже вона в чехлах, но руль не затертий. А який в неї пробіг?
160 тисяч.
160 тисяч. З газом.
Оригіналу.
А відкрийте капот і заведіть, будь ласка. Под капотом тоже візуально машинка чітка. Видно, що нема, її не намивали і нема всяких таких лишніх запотівань. Стакани цілі, лонжерони цілі, передок цілий. І ценник, кондиціонер заработав. Ага.
Парктронік.
Короче, сіли ми за руль этой Subaru. На Subaru я вже їздив. Subaru очень, очень комфортна машина. Мені вона по управляємості як BMW схожа. Даний апарат, чесно скажу, мене удивив, що я ж кажу, на площадках часто і густо не самі лучші варіанти. Тут і пробіг похож на близок к оригіналу, руль не затертий. Ну, стан машини действительно хороший. Коробка без пинков, без рывков. Ну ось. Вона плавно переходить. Тут стоїть обычный гідротрансформатор. Це очень круто. Сразу же у пацанов тут есть эстакада. Мы решили заглянуть знизу на Субарика. Видно, що потьоків ніяких нема. Салінблоки на рычагах не розірвані. Тормозні диски хороші, пороги не загнуті. Корозії я не бачу ніде. Все, в принципі, мене в цій машині устраює все. Да, тут ні по редуктору, ніде нічого. Все, все чітко. Я считаю, це один із лучших варіантів, який нам сьогодні, в принципі, попадався. Також ми бачимо, що дверь крашена, но власник також не скриває, сразу сказав, крашена дверь і полірнути, буде все в шоколаді. Ну а в целом машина подарила приятні впечатления на перший взгляд. Короче, Субарик нам понравився. І фари чіткі, передок чіткий, состояние чітке. Но тут є одне но. Уже, получается, у людей була втора продажа, ну це буде втора продажа, і дуже великий налог при переоформленні. Сейчас перевіримо її по базам. Возможно, візьмемо її по довірці, а після Нового года переоформлять люди. Ну так, стан ні по дверкам, ні корозії я не бачу. Прям, прям хороша машина. Я считаю, очень, очень классный вариант. Мы нашли чисто случайно. На цю площадку давним-давно не заїжджав. Ну, варіант шикардос нам попався. Сейчас приймемо рішення з документами.
В общем, Субарик цей Ігорю понравився. Понравився ти Субарик?
Да.
<laughs> Машинка хороша. Ну, ми як настоящі перекупщики, будем так називати, з собою зонтик не берем, тоді точно дощ буде. <laughs> Поэтому сейчас їдем в Новомосковськ, берем касу і їдем, оформляем, забираем машину. Так, быстренько мы телепортировались за 2 часика в Новомосковск и назад. Ще раз обдивились машинку. Варіант мені очень нравится. Сейчас приїхали до нотаріуса, пробили по базам, все чітко. То есть смело берем її по доверке, а після Нового года переоформим. Приїхали до нотаріуса, сейчас перекинем, ну, доверку сделаем і їдем дальше. Так, ну в подарок до этого Subaru за 8500 ще зимня резина. Тут літня резина шикарна, хороша. І ще комплект зимньої резини. Це площадочка у нас Автосфера. Сюди ми чисто случайно, даже я ж кажу, цієї машини не було в інтернеті. Случайно заскочили. Ось таким образом вам номера оставлю. Сейчас, пока резину загрузять, быстренько пробіжимося, які тут машини є. Може, когось щось заінтересує. Є X1, мутні фари, це американка. Є універсал 46 Беха, ну це Беха. Есть вот такая интересненькая машинка HR-V, вона на полном приводе, 5200 вона стоит. Тоже машинка хороша, тем более вона на механике, то есть без проблем. Так вони йдуть з варіаторами, там иногда бывают проблемы, клиренс хороший. Также из редких экземпляров, ну це американец, я даже не знаю, що це за машина, Flex. Вот така Nissan Qashqai есть, пару бусиків, Swift. Прикольно. Ну, как бы, в принципе, есть разные машинки. И я тут на цій площадке був зимой, то ассортимент поменялся. На некоторых площадках практически ничего не поменялось. То есть, ось Hyundai бюджетненько, Mercedes, Mazda троечка свеженька. А эти колеса, прикинь, даже с этими, с дисками. А, чи то запаска? То запаска, да? А, то запаска. Ну, в общем, на цій площадочке есть что выбрать. Так что мы довольні покупатели уезжаем. Мені ця Subaru понравилась з усієї сили. Ми тільки під'їхали, я отак сразу край її побачив, думаю, оце те, що треба. То есть мелкі нюансики можна, конечно, і на ній найти. Ну, в целом, за ці гроші, я ж кажу, 8500, класний апарат, реально класний апарат. На автоматі, полный привод, газ, бензин, то есть идеально, клиренс охерительный. Ну, в общем, власник, я уверен, що буде їздити і кайфувати на этом автомобиле. Вот и все. Ще один счастливый власник Subaru.
Отаким образом ми, можна сказать, розвіяли міф про те, що на площадке невозможно купить хорошу машину. От, пожалуйста, адекватна ціна за хороший автомобиль. Я считаю, що це более чем нормальна ціна за такого субарика. Саме головне, в масштабах дня ми це зробили. Пришлось, правда, мотнуться ще в Новомосковск. Ну, это в принципе мелочи. Зато тепер є хороший автомобіль за адекватні гроші. В общем, таке получилось відео. Довольно багато ми площадок об'їздили. Я, чесно сказать, не всі знімав, тому що повторно на тих, що я був предыдущие, смысл їх знімати. На площадках машин поменшало койде. Но, кстати, учасників, ті, що ми тоже дивились, в основному тоже шлак. Поэтому не надо, так сказать, брезговать площадками, тоже надо їздити по всім площадкам, звонить частникам, дивитися, шукати. Хто ищет, тот всегда найдет. У мене такий девіз. І опять же, ми, скажем так, уже почти потеряли надежду, потому що, ну, більшу половину дня приїхали і нічого не знайшли. Ну тут тобі на, случайно на рандомну площадку заїхали. Блін, класний Subaru. Я довольний за покупателя, як за себе. Потому що я, в принципі, Subaru люблю, считаю, що це машина одна із класних, надіжних. В цьому кузові Subaru, в принципі, мені нравится. Не димить, ну, короче, состояние ви ж бачили, і по дну, і по кузову ідеальний автомобіль за 8,5 тисяч. В общем, таке получилось відео. Не забувайте ставити лайк, комментировать під відео, потому що в конце цього місяця буде розыгрыш по комментариям. Комусь подарю подарок від каналу Avtobokom. Дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.